Всім привіт, ребята. Коротше, це наша база. Е, ось тут у нас сухпайок такий, тут зброя. Там у нас, виходить, міні-вход. Це Рома, він тут робить швидко вход. От тут ми построїли. Зараз я вийду на двір вам і все роз...
Виходьте.
покажу. Раз. Отут біля рельсів, бачите. Підписуйтесь, кстати, на канал е, Розбій база рейси, його канал. Я лишу в описі. Ось дивіться, це мій велосипед. У нас є другий поверх. Ось. Опа. Да. Тут отак другий поверх. Мій велик чудесний. Коротше, отак.
Почекай, зараз я до тебе залізу.
Я вже зліз.
Вода нам сюди задуває холодно.
Ось до, да, ця штука задуває нам холода.
Та я не.
Це Рома, знакомтесь. На- Підписуйтесь на його канал.
Да.
Так, Поліна.
Так, кажись.
Дивіться.
Так, дивимося. Жодного перегляду.
Дивіться, ка- е, калаш. Великий такий.
Все, ми.
Виключу, виключу. Що, дивіться.
Я.
Така пушка.
Все, я включу.
А це Роман.
Да, я- ось мій канал.
Дивіться.
Ось мій каналчик.
Зайде.
Ось мій канал. Підпис.
Називається, я лишу в описі.
Розбій база рейс. А в нього мега база рейс.
Ні, там по-другому.
Короче, я не знаю. Він